Він би звання героя й свою смертоносну зброю віддав би за зустріч з сином й обійми своєї дружини. Хіба він хотів тої слави? Чогось в житті було мало? Просто не зміг інакше. Став за своє, за наше. Що б він робив цивільним? Знав би, що такий сильний. З сином ганяв у футбола і не стикався б з болем. Може б, гайнув в Карпати, тільки б не знав, як звати вірного побратима, що прикриває спину. Оці вірогідні «може» вже відчуває кожен. Де ті альтернативи людей безпечних, щасливих? І скільки таких історій, об'єднаних спільним горем, мов долі жбурнули в багаття. За це вороги заплатять.